Святий лунає, батько наш Бандера молитву читає. Поїдемо ми кудись, а хрін зна куди.
Ми ж їдемо по навігатору, щоб понімали, да? Оце дівки захотіли на водопад. Надіюсь, тут хтось до нас їздив, ми не стьобнемось тут.
О!
Оп, почалося. Навігатор, дякую тобі великий.
6 хвилин.
Дякую тобі, навігатор. Ми...
Батько наш Бандера, Україна мати, не дамо в кайдани волю закувати і в лісі теж заблукати.
Да. І тут же ж поворот. Короче, ми виїхали на водопад, ну приїхали по гриби, походу. Бля.
Головне, квітка в тебе вже лежить. Йо!
Ё-моё, Жина, останавливайся. Боже.
Ще 5 хвилин.
Ще 5 хвилин їхати, навігатор, ти розумієш, яка це реклама? Навігація, система навігації, я тебе вітаю. Поїхали, короче, дорогою. <laughs> На 4 хвилини довше писало.
Назад теж сюди їдемо.
Та, наверно, а куди я? Я не знаю, ми не виїдемо отсюда. <laughs> Уже. Ми тупо їдемо прямо, бо чорт його знає, де ми є.
А в лісі?
В лісі, реально в лісі, смотри. Це ж обрив якийсь, <laughs> обрив. Главное, Лешо, як... О, машина, ёб твою мать. Походу, ту машину теж навігатор привів сюди. А, или вони вже їдуть з водопада. <laughs> Ух. Це, конечно, смішно, но не дуже.
Куди наліво?
А, наліво де ми, блядь? А, он диви, є поворот.
А, є щось таке наліво.
Ух.
Диви, тут будинки. Да там дорога має бути.
Ми виїхали. Так має. Ми просто поїхали вместо того, щоб проїхати через блокпост. Блін, ми такою дорогою тітку мою покойну везли ховати. Я тебе серйозно кажу, в Старому Білоусі.
Наліво, правильно, сюди.
О, ліворуч. Може, на лучшу дорогу поїдемо? Ей, навігатор.
Ні, вже ж веде сюди.
500 метров поверните налево.
А знов наліво через 500 метрів. О, так ми вже майже на місці. Тут уже.
І правда, їдемо тупо ни хрена не знаю куди. Надо було там на річки приїхати.
Ну, бач, машини стоять. Я ж не думаю, що вони їздять цією дорогою, що ми це сюди премся.
Ми назад поїдемо просто прямо, вийдемо туди.
Так, куди, куди, куди? Поїхали сюди, то, мабуть, до будинків туди.
<laughs> Катюха, не збивай з маршрута, бо заблудимося к чертям собачим.
Нічого страшного.
Охі, охі, охі. Я тепер поняла, що кацапи під Черніговом заблудилися. <laughs> Тут місні як блудить.
Та диви, вже поїхали.
Сейчас опять резкий поворот налево, і ми доїдемо до водопаду, наверное.
Оба. Ну, хрена собі майданчик. Дитячий майданчик, смотри.
Ми їдемо прямо?
Лучше, ніж у нас. Ні, нам ліворуч.
Ні, ти переверни.
Ні, ще рано. Ще.
Переверни навігатор.
Навігатор.
О, бачиш?
Вона нам сказала, о, дивись, ми сюди ходили. Кудись. Дивись, бабуся трупи сакрубає. Дідуся ще дрова везе.
Та тут фігня діла, чого ж їхати-то?
Криниця. Так і правда. Просто як вело, так цікаво.
Ага. Та хватить уже знімати.
Чого?
Поверните налево.
Здрасте, куди? В петуха?
Да тут же ж уже має бути.
Тут нічого ще нема. Диви, уклон стоїть, ніхрена собі.
Хто?
Уклон. Так.
Та оце сюди.
Да, сюди вернем. Ти ще по правилах проїдеш? Ти ж головне пропусти. О, ми виїхали на асфальт, оказується.
Ми виїхали не на асфальт, а на колдову, на плити. Такі, як на льотки.
Це плити. А, на Микелевича.
Ти ж бачиш, що ну.
Ну, в принципі, ми кудись виїхали. Уже хоч рада, що ми на цивілізації, хоч уже когось ми дорогу попитаємо. Курей, он, давай курку столкнемо. <laughs> Да хер ми втечемо по таким дорогах, мало то, що да ще й дороги не знаю.
Чуєш, зараз сухо. Значить, що ми можемо? Правильно, ми можемо зажарити курку.
Да ну його в баню, зараз такі біля з самими пожарами, так не будемо добавляти.
Так ми ж возле водопада будемо, може, знайдемо чим затушити.
<laughs> Як дід колись розказував, що каже, з мотоцикла гоп, гуску за голову, каже, в коляску.
Ну, дядька то красавчик.
Да, дивись, уступив дорогу, молодець.
Дорогу ступив. Так побачив, що сидить бідний.
Я його не... Я... Прости, дядька, ти красавчик, но я тебе не знімала на відос, бо хер його знає. Може, ти проти.
Ні, просто що за то, що дивиться, дівча сидить, думає, що з тебе взяти?
Ну, <laughs> хто ти такий?
Ні, йому не видно було, що там дівчина ще сидить.
Ми, наверное, назад поїдемо.
Так я не поняла, він що, блін, він ось одну минуту, так він що, тут на этом, у дворі в когось чи що?
Ну, ось річка, да. Воно там возле нього вообще люди живуть, ти не знала? Ось сюди нам ліворуч.
<laughs>
О, ми приїхали, водопад, водопад, ми приїхали.
Ну ясно, що не туди, там тупик. <laughs>
Да.
Ну так. Якесь болото, коротше, ми знайшли.
Короче, Google навігатор, ти красавчик. Ми дуже раді тобі, спасибо тобі велике, що ти нас вивів. Не знаю ще куди, але таке ось як женська тюрма обгорожене.
Ну, кудись ми приїхали.
<laughs> Хоч би, блін, не в монастир ніякий не привів. <laughs> Кладбище минули, значить не в монастир. О, диви.
Хто знає, куди лучше.
Річка. Щас приїдемо, а він пересох. <laughs>
Дивися, Донька, маємо скоро
Скоро вже приїде.
О, дивись, Віка, вже вон ліс, поле.
приїхати.
Ну, ми наче не тут.
А воно показує, що вже все.
Прямо їдь.
Ваше место назначения находится справа.
З якого права, блядь?
Чуєш, а може його кудись треба сходити сюди?
Ну да, вообще, по идее. А ну давай сюди приїдемо, якщо що, розвернемося.
Може, треба було там припаркувати. Да, тут, де тут ми розвернемося, вопрос.
Ну да, з двох сторон. А куди ми їдемо, ей, навігатор? Давай назад, Катюха.
Не, поедем прямо, там он, если что.
І розворот.
Если что, не знаю.
Там по навігатору там дальше лес.
Вообще замечательно. Поехали, девчонки.
Задній? Ми їдемо заднім, все, мовчимо всі. Тетя Катя сама їде.
Я по зеркалам не вмію орієнтуватися.
Вона того дивиться назад.
Мама, там как заборчик.
А донька там є заборчик. І главный штурман. Кроме навигатора. Опа. Нам надо налево, да? Направо. Нам надо направо, вона тут казала. Ви прибуваєте, готово.
Де?
Нам направо туди надо, і там спускатися вниз.
Думаєш?
Да, поехали. <laughs> Хуже, чем навігатор, я вже не заведу. <laughs> Кажеться мені. Бо я пам'ятаю, що ми йшли тоді откудись і спускались.
Так, а ти що, була тут?
Да, ми колись були у бурсі з Катєю Колесник ходили. З Вікою.
Ладно, поїхали, дівчата, так медленно.
Як це її, господи, Макаргуцька. З Кристиною Кукучкою. Ну конопля, блядь!
Ой-ой.
В крайнем случае тут остановимся.
Це кудись униз.
Оце внизу, туди до водопада. Вон там і водопад. Там водопад, Катюха, даже в крайнем случае.
Так туди з'їжджаємо.
Да, з'їжджаємо.
Ой-ой.
Аккуратно, аккуратно, дрова, дрова, дрова не цей. Ми приїхали на водопад, дивись, тільки ми приходили з тієї сторони, а приїхали з цієї. Ми приїхали на водопад, спасибо тобі, Google карти. Тут ти сам їх чую.
Тут і станемо.
Так, ще боюся.
Забор.
А тільки не знаю, Віка.
Забор.
Диви, ми приїхали на водопад, там є водопад. Подожди.
Поняла.
Віка, де це ти є? <laughs> Смотри, какой красивый.
А де тут мостик, я не поняла.
Он мостик. Да, я помню, що... Ну, ми з тієї сторони заходили, не з цієї приїжджали.